Корисні копалини – це мінеральні утворення земної кори, хімічний склад і фізичні властивості яких дають змогу використовувати їх у господарській діяльності людини. Вони перебувають у земній корі у вигляді скупчень різного характеру – жил, пластів або розсипів і розподілені по території нерівномірно. Такі скупчення корисних копалин утворюють родовища, а в разі поширення на великій площі – райони, провінції, області і басейни. Корисні копалини, залежно від особливостей складу і характеру використання, поділяють на кілька груп: паливні або горючі, рудні або металеві і нерудні або неметалеві. Серед нерудних корисних копалин виділяють такі підгрупи: будівельні матеріали, коштовне і напівкоштовне каміння, гідромінеральні ресурси та гірничо-хімічна сировина. Тривала історія геологічного розвитку території України і розташування її в межах різноманітних тектонічних структур зумовила різноманіття корисних копалин. Загалом у надрах України міститься близько ста сімнадцяти видів корисних копалин. Вони зосереджені у понад двадцяти тисячах родовищ, з яких майже вісім цілих сім десятих тисячі мають промислове значення і враховуються державним балансом запасів корисних копалин. За обсягом розвіданих запасів окремих корисних копалин Україна перебуває серед країн-лідерів.